Всім вітання! На огляді ковпак з нержавіючої сталі. Фактично вічна невбиваєма модель, яка буде слугувати спокон віків. Тут бачимо накатка. Для зручності тримати пальцями, воно не ковзає, чітко сидить. Так приємно його тримати. На дні у нас сім отворів. Вони оптимальні, можна не ставити додаткову якусь сіточку, інші фільтрувальні елементи. Камера згорання достатньо глибока, зручно насипати. Перевіримо посадку. Дуже чудово сидить і легко вдягається. Тобто буквально трошки натиснути все. Він уже там зафіксований, зручно знімати. Тобто буде чудово витягувати всю речовину. Зручно його чистити, буквально по одному разу голка, булавка. І все, можна користуватися далі. Нагрівання буде мінімальним, тому що тут бачимо достатньо товста стінка. Але якщо на компанію більше трьох людей, то періодично йому треба давати відпочити і можна далі користуватися. Ну, буквально одна-дві хвилини, і він швидко буде охолоджуватись. Така практично вічна модель.